Хоч вже і настала весна, але у високогір'ї Карпат ще зовсім не по-весняному та зберігається значна сніголавинна небезпека. Попри всі застереження рятувальників, туристи й надалі продовжують наражати себе на небезпеку, і вихідні не стали винятком. Гірські рятувальники міста Яремче залучались для надання допомоги групі туристів, які спускались з полонини Явірник. З метою зменшення виникнення нещасних випадків у гірській місцевості, Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області звертається до громадян з проханням дотримуватись правил безпеки під час відпочинку у горах, а особливо, коли у високогір'ї Карпат вирує негода. А для того, щоб покращити навички порятунку людей в гірській місцевості, гірські рятувальники Прикарпаття спільно з гірським пошуково-рятувальним відділенням частини спеціальних та аварійно-рятувальних робіт Буковини провели навчання зі сніголавинної безпеки, які відбулись на полонині Смотрич у Верховинському районі. Основна мета навчання зі сніголавинної безпеки – навчити рятувальників визначати місця, де можлива лавинна небезпека, оцінювати ризики та вживати необхідні заходи для уникнення небезпеки або максимально зменшення наслідків. Дані навчання включали у себе різні етапи, а саме: визначення ступеня лавинної небезпеки схилу за допомогою розширеного компресійного тесту та зсувного блоку, проведення зондування снігового профілю, пошук потерпілого в лавині за допомогою лавинного датчика та за допомогою зондування. Лавинна небезпека – це одна з найбільш серйозних загроз для життя туристів та альпіністів, і її наслідки можуть бути надзвичайно трагічними. Загалом, навчання з лавинної безпеки є невід'ємною частиною професійної підготовки гірських рятувальників та гарантує безпеку як для самого рятувальника, так і для тих, кому вони надають допомогу.
Рекомендуємо все ж таки взяти консультацію рятувальників, зареєструвати свою мандрівку через додаток «Порятунок в горах». Він є доступний на платформі, що на Google Play Market, що на iOS. Також його можна завантажити, зареєструватися, верифікуватися і в подальшому мати таку тісну взаємодію та зв'язок з гірськими пошуково-рятувальними відділеннями в межах наших зон відповідальності на теренах Івано-Франківської області.
Тож у разі планування відпочинку у горах необхідно зважити на погодні умови в регіоні, а також зареєструвати свій похід у гірських пошуково-рятувальних підрозділах.
Прикарпатські рятувальники радять туристам користуватися мобільним застосунком «Порятунок у горах», що допомагає в пошуку постраждалих в Карпатах. Все, що потрібно зробити, перед походом в гори завантажити додаток та зареєструватися. Його безкоштовно можна завантажити на Google Play або відсканувавши QR-код.
Використовувати повний функціонал додатку, щоб ви могли не тільки телефонувати, відправляти смс та інтернет-сповіщення з точними координатами, вам потрібно в ньому зареєструвати. Для цього ви заходите у відповідний розділ. Тут є умови використання надані. Потрібно з ними ознайомитися та поставити свою згоду, що ви приймаєте ці умови. І після цього ви натискаєте клавішу «Продовжити».